Вітаю в ефірі випуск новин. Сьогодні в Україні завершилися вибори до Верховної Ради, які мають не лише визначити подальший шлях нашої держави, а й без перебільшення долю кожного громадянина України. Кореспонденти телеканалу «Твій плюс» працювали сьогодні на багатьох дільницях, тож до вашої уваги перебіг цього важливого для держави процесу. Вибори на Херсонщині розпочалися о восьмій годині ранку. Наші кореспонденти побували на кількох виборчих дільницях. Тож до вашої уваги репортаж Тетяни Савулі із Морської академії.
Херсонщина голосує. На п'яти виборчих округах Херсонської області стартували позачергові вибори до Верховної Ради України. На відкритій дільниці для голосування номер шістсот п'ятдесят сімсот двадцять сім в Морській академії ми побували о восьмій годині ранку. Дільниця відкрилася вчасно. Як зазначила голова Ірина Булаш, проблеми із підготовкою і виборчим процесом станом на ранок не було зафіксовано.
У нас голосують на участки за списком тисяча дев'ятсот сорок шість виборців. Ми все підготували, і приміщення, і люди підготувалися для роботи, члени комісії. Все добре, відкрилися завчасно. На тих виборах у дві тисячі дванадцятому році була дуже мала активність, було тридцять три відсотки. Зараз ми очікуємо більш, понад п'ятдесят відсотків, бажаємо, щоб так було.
А ми продовжуємо знайомити вас із перебігом виборчої кампанії. Хоча виборчий процес, і за словами самих виборців і членів дільничних виборчих комісій, був організований вчасно, проте майже одразу було зафіксовано деякі порушення.
Зокрема, відсутність виборців у бюлетенях та недійсні спостерігачі. Вже типова проблема, що велика дільниця, а кабінки для голосування лише чотири. Про перші порушення дивіться далі.
Наблюдаем такие, такие нарушения, как э, по нашим данным на двух участках, это как минимум, это то, что мы знаем точно, э, наблюдателей официальных не пускают на избирательный участок. Вот, для осуществления своих обязанностей. Там, где морская академия, там один избирательный участок, там не, не, не пустили наблюдателя Херсонской областной организации Комитета избирателей Украины.
Угу.
А, да, э, ну вот наших наблюдателей от опоры пустили. Почему не, не пустили ка вэ у, мы пока еще не знаем, э, разбираемся с Еще есть один случай, где не пустили наблюдателей. Это участок э, на, прос- на текстильном поселке, Текстильная один, участок номер шестьсот сорок один.
На території області повинні працювати сімсот сімдесят п'ять виборчих дільниць, в тому числі двадцять вісім спеціальних в колоніях і лікарнях. При цьому на дільницях несуть чергування три тисячі сто співробітників міліції та двісті спостерігачів Комітету виборців України.
Особливістю цьогорічних парламентських виборів є суворий контроль за дотриманням правопорядку на дільницях та прозорості проведення самого виборчого процесу. Спостерігачі рахують голоси перед камерами. Виборчий процес відбувається за онлайн-трансляцією. На думку голів дільничних виборчих комісій, за рівнем проведення цьогорічні вибори в Україні не поступаються європейському рівню.
По поводу нарушений не было, пока никто не зафиксировал еще, ни наблюдатели, ни члены комиссии.
Самі ж херсонці впевнені у чесності проведених виборів двадцять чотирнадцять. Кажуть, на дільницях жодних порушень не помітили.
Я не видел нарушений. Люди вроде везде все спокойно. На моем избирательном участке тоже все спокойно.
Нет, с моей стороны никаких замечаний не было. Мне очень понравилось в этот раз. Ни очереди, ничего. Все замечательно. Дай Бог, чтобы мы выбрали тех, которые действительно.
Отлично, никаких нарушений, ничего я не заметила, все демократично, нормально, поэтому <laughs> вопросов даже в этом никаких сомнений быть не может, по-моему.
У дільничній виборчій комісії шістсот п'ятдесят сімсот тридцять два Суворовського району станом на тринадцяту годину явка виборців не дуже висока. З двох тисяч трьохсот сімдесяти чотирьох проголосувало лише триста. Проте тут впевнені, ближче до вечора виборців стане більше.
Недоработок мы не видим. Единственное, что, может быть, какие-то опечатки в списках бывают. Не очень точный номер дома, фамилии иногда это при переводе на украинский язык не так написано, немножечко разница бывает там и, и в паспорте. А так никаких нареканий у нас нет.
За оцінкою спеціалістів, вибори відбуватимуться доволі організовано та злагоджено. Проте яскравих сплесків виборчої активності поки що не спостерігається. А от на сто вісімдесят третьому окрузі ще до обіду спостерігачі встигли зафіксувати порушення. А саме один з кандидатів по мажоритарному округу не знайшов свого агітаційного плакату. Крім цього порушення, тут, за словами членів дільничної виборчої комісії, інших порушень не виявлено.
К сожалению, не нашел своего плаката предвыборчего, и теперь он этим недоволен. Ну, я не знаю, как они решат этот вопрос. Ну, будет, наверное, заявление или что-то такое. А так, в принципе, у нас все хорошо. Все, все кандидаты почти все представлены. Поэтому у нас демократические выборы проходят спокойно, без эксцессов. Только это первый и единственный за целый день пока мест.
Активність жителів Херсонщини наразі сягає близько двадцяти трьох відсотків у порівнянні з іншими регіонами. Загалом на Херсонщині станом на тринадцяту годину голосувало майже сто тисяч чоловік. Голосували громадяни у першу чергу за мир та злагоду в країні, а ще, звісно, за економічні покращення.
Я жду, во-первых, чтобы м, а, налоговый кодекс, они немножечко его э, сделали, как бы откорректировали, потому что я сама экономист, и я бы хотела, чтобы они немножечко уменьшили налоги, дали возможность развиваться би- э, малому и среднему бизнесу, от которых у нас в основном идет э, м, большой процент идет налогов. М, Это раз. Уменьшили немножечко налоги, дали возможность работать сейчас. Ну и, соответственно, чтобы не держали пенсии.
Сподівання на покращення явки виборців висловлюють і в сто вісімдесят третьому окрузі на дільниці шістсот п'ятдесят шістсот дев'яносто один. Кажуть, віковий контингент різноплановий. Число тих, хто не зміг прийти на дільницю, також невелике, всього до десяти чоловік.
Все избиратели, все находили себя в списках, э, с их э, данными все в порядке, то есть э, пока все хорошо. Всего лишь двадцать пять процентов из нашего общего количества людей, которые по нашему столу. То есть двадцать пять процентов на полдня, простите, на двенадцать часов — это очень мало.
Також по сто вісімдесят третьому округу знаходиться дільнична виборча комісія шістсот п'ятдесят шістсот вісімдесят дев'ять. Тут порушень не було. Проте виборці переконані, позачергові вибори можна було б не проводити. А все через економічну та політичну ситуацію, яка склалася в державі.
Можно было бы подождать, заставить прежнюю власть работать, как-то вот депутаты и всех этих самых. А, ну, коль так, если надо, так выборы сделали. Я думаю, что, может быть, все-таки лучше что-то будет, если на то уже пошло. А так мы считаем, что я, личное мое мнение, что можно было немножко подождать.
А от дехто з херсонців навпаки впевнений, позачергові вибори – можливість якнайшвидше перезавантажити владу.
Надо было провести их раньше, для того, чтобы перезагрузить нашу владу. Она настолько коррумпована. Мы видим, что ни один, ни один закон не принят, который э, в борьбе с коррупцией. Это все с боем, с такими потугами все принималось. Поэтому я считаю, что эту верховную зраду надо менять.
Низьку явку на дільницях члени комісії приймають спокійно.
До восьми часов вечера. Мы надеемся, что избиратели еще подойдут. Я думаю, что голосование все-таки будет и к вечеру более активнее, поскольку люди, может, э, с с дачных участков кто-то приедет, кто-то, может, работает еще сегодня. То есть я думаю, что еще говорить рано о том, что э, в общем будет э, низкая посещаемость избирателей.
Виборці системою голосування задоволені, кажуть, бюлетені набрані чітко та зрозуміло. Головне – зробити правильний вибір. Визначити, чи проведені парламентські вибори в Україні відповідно до міжнародних зобов'язань країни та міжнародного права – головна місія депутатів Євросоюзу, які взяли участь у спостереженні за ходом голосування. У своїй роботі експерти керувалися міжнародними стандартами та критеріями, визначеними, зокрема, О Б С Є та передбаченими основними громадянськими та політичними правами.
Взяли участь у спостереженні за ходом голосування на виборчих дільницях у низці міст України депутати Європейського парламенту.
Делегацію Європарламенту зі спостереження за виборами в Раду очолює європейський депутат від Хорватії Андрій Пленкович.
Mister Apostol, if we uh, correctly, correctly understood, uh, the, the description of the Lugansk and Donetsk uh, separatists as terrorist organization is a clear position of the Ukrainian government, which is logical.
Прийдешні парламентські вибори в Україні важливі для консолідації демократії, особливо враховуючи те, що в деяких регіонах вони проводитимуться в дуже вимогливих обставинах. Тому разом з іншими міжнародними спостерігачами будемо грати важливу роль у спостереженні за тим, чи проводяться ці вибори вільно і справедливо.
But when it comes to the resolution of the European Parliament, I don't think this was as defined.
В день виборів депутати із чотирнадцяти представників Є С спостерігатимуть за волевиявленням в Києві, Черкасах, Одесі, Харкові та Дніпропетровську. Вони відвідають виборчі дільниці, а також спостерігатимуть за процесом голосування, відкриття урн для голосування і підрахунком голосів. Завершить свою роботу делегація у понеділок, двадцять сьомого жовтня, після прес-конференції, в ході якої євродепутати разом з іншими міжнародними спостерігачами представлять свої попередні висновки щодо виборчого процесу.
Окрім цього, за ходом проведення виборів наглядали громадські організації, такі як Комітет виборців України, який в Херсоні представляє Дементій Білий.
Про перші результати спостереження громадянської мережі «Опора» говорили сьогодні під час брифінгу експерти Комітету виборців України у Херсонській області Дементій Білий та Олександр Мошнягул. Низька явка виборців та необізнаність деяких членів комісій – такі перші висновки експертів.
Голосование идет спокойно. С утра было гораздо меньше э, избирателей, явка была небольшая, но потом эта явка, явка увеличилась, и это, это радует, что э, люди проснулись, э, что они готовы голосовать, и появилось больше, больше молодежи. Как- Каких-либо серьезных нарушений э, с утра и в первой половине дня мы не зафиксировали. Э, было э, ну, вот, э, то, что э, мы видели в первую очередь, на многих уч- уч- участках как не, не было плакатов э, про, с информацией про кандидатов по мажоритарным округам. То есть это э, фактически немножечко ограничило э, возможность избирателей узнать полный список э, кандидатов-мажоритарников и то, что они, э, их предвыборные обещания, их биографические сведения.
В цілому голосування виборців проходить без значних порушень закону і громадського порядку. Ситуація в області є стабільною, зазначив Олександр Мошнягул. Єдиний випадок стався на дільниці номер шістсот п'ятдесят сімсот тридцять вісім сто вісімдесят другого виборчого округу, де спостерігачі Комітету виборців України своєчасно помітили фотографування бюлетеня в кабінці для таємного голосування. Саме цей факт є кримінальним злочином, пов'язаним з підкупом виборців і продажем ними своїх голосів, і може стати початком небезпечної фальсифікації під назвою «Карусель». Представники Комітету виборців України зробили всі заходи, щоб зупинити це порушення.
На участке появилась группа людей, которые не имеют отношения к этому участку, но они начали активно себя вести. Ну вот э, к нам тут же мы, мы вышли, да, там милиция в кабинете составляет, берет показания, мы выходим в коридор, обсуждается это все, появляется девушка, которая потребовала, чтобы мы представились, она, значит, с ее слов, адвокат, она утверждает, что можно фотографировать бюллетень в кабинке, вот. Она попросила нас представиться, мы представились, но она отказалась представиться, она сказала, что она не избиратель этого участка, что она делает, неизвестно. Ну вот, она ну вот, сказала, я представляться не буду. Но она в группе с этими людьми, которые, как бы, у нас есть подозрение, занимались фотографированием бюллетеня.
Станом на початок другої половини дня в області вже отримали виборчі бюлетені і проголосували сто сорок сім тисяч сто дев'ять виборців, що становить сімнадцять відсотків від їх загальної кількості. Всього у списках налічується вісімсот п'ятдесят одна тисяча виборців Херсонської області. Нагадаємо, виборчі дільниці працюють до двадцятої години. Поспішайте зробити свій вибір.
Далі інформація від кандидата соціологічних наук, політолога Володимира Коробова про те, що саме продемонстрували ці вибори.
Будь-які вибори, вони віддзеркалюють позитивні риси нашого народу, наших виборців. Ці вибори е, не будуть пересічними. Вони будуть виборами з сенсаціями. І сенсаціями дуже потужними. Найбільші зараз сенсації такі, що це проблеми у е, партії «Батьківщина», яка може не попасти в Верховну Раду. Якщо це станеться, то це буде кінець цілої політичної епохи. І друга сенсація – це неочікувано великі показники партії «Самопоміч» мера Львова Садового. Набагато менше буде проголосовано за партію Ляшка. Проблеми з проходженням в Верховну Раду комуністів. І набагато більше буде проголосовано за опозиційний блок, ніж це очікувалось і передбачалось.
Вибори закінчилися. На дільничних комісіях наразі відбувається підрахунок голосів. Про перші результати парламентських виборів ми розповімо вам вже у наступних випусках новин. Наразі це все. Я з вами прощаюся. Всього найкращого.